Слава Україні! Сьогодні у нас буде трошки незвичне відео і воно буде відрізнятися. А саме, відкривати уламків ми сьогодні не будемо, будемо вчитися одягати правильно героїв. Нагадаю, якщо потрібна будь-яка допомога по грі, пишіть, в описі мій буде Telegram. Для прикладу, у нас сьогодні буде аккаунт 83 рівня, а точніше, власник хотів, щоб ми переоділи декілька героїв. Для прикладу, це буде Гнишак. Вчимося одягати його правильно. Ось так він був одітий. Бачимо, швидкість низька, точність, ну, така плюс-мінус може бути. Атака, ну, можна збільшувати. Є такий герой, це вдів був власник його. Його будемо переодягати. Наступним героєм у нас буде Юмеко. Юмеко, як на мене, одіта зовсім неправильно. Дивимося. Ключові параметри, які їй потрібні, я в кінці скажу. Так як я одів, там і на тому наголошу. Покажу кожен артефакт, атрибут, що, як і до чого. Так, Юмеко була наступна. У нас ще є Леді Кімі. Леді Кімі. Так, ось вона. Так, швидкість, як бачимо, 290. Непогана швидкість, але можна розганяти більше. І точність 278. Так, і в нас ще має бути один герой. Це буде ДД Магнар. Так, де він є? Ось. Він, як бачимо, зовсім був не одітий і якось так. Ну, зараз ми їх одінемо правильно, покажу кожен артефакт і що, як, до чого. Так. І так, першою ми розглянемо Юмеко. Для зручності зліва до, справа після. Чуть-чуть втратили швидкості, але в загальному ми збільшили точність приблизно на 300. Чи можна доточувати ще гліфами? Так, звичайно, можна. Плюс тут є не зроблений, взагалі не апнутий великий зал. Що для Юмеко потрібно? Всюди в допах шукаємо швидкість, точність. Найкраще підходить сет сприйняття. Звичайно, броня це буде тільки точність, в допах шукаємо швидкість, бачимо, кращого не було. І чоботи однозначно атака, перепрошую, не атака, а швидкість, і в допах точність. І стяг обов'язково точність плюс швидкість, так само як броня. Як бачимо, навіть так можна розганяти. Наступна буде у нас Кімі. Аналогічно бачимо, що і як. Збільшили швидкість до 315, точність також трошки збільшили, ну, можна було втратити трошки точності і збільшити швидкість, але точність їй також потрібна, особливо на гідру.
В допах обов'язково шукаємо швидкість. Другий параметр, який потрібний, точність. Швидкість, точність. Як бачимо, по 2-3 проки є, прекрасно. Рукавиці ніякі, але 2 проки є, плюс 17. Ну, бачимо, що гліфом можна доточувати. Плюс 2, плюс 2, можна робити плюс 8. І тоді ми її ще більше розженемо. Тут перстень взятий, який був, чесно, не заморочувався дуже над перснем. В амулет обов'язково в допах точність, і тут точність плюс швидкість. Так, наступні у нас наступний гнишак. Гнишак. Знову ж, зліва до, справа після. Швидкість, як бачимо, збільшилася. Точність чуть-чуть зменшилася, але там можна доточувати гліфами. І атака також збільшилася. Відповідно, пробивати будуть його бомби вже сильніше. Рукавиці і щит не було зі сету сприйняття, тому прийшлось брати солянку. Знову ж таки, тут рукавиці, броня беремо на атаку відсоток. Для всіх, крім гнишака, чоботи йдуть на швидкість, а в гнишака йде тільки на атаку відсоток. В допах обов'язково всюди шукаємо швидкість, точність. Ну, бо для наших бомб потрібна точність. Так, і наступний у нас буде Магнар. Магнар, як пам'ятаємо, був не одітий. Що ідеально підходить? Сет летальності, жорстокості. Плюс сет безпощадності, який падає з кланбоса. Як бачимо, 101 критичного шансу, 218 критичної шкоди, 60 тисяч здоров'я. В принципі, непогано. Є ще куди рости, звичайно. Виходили з того, що в нас були, які артефакти. Господар аккаунту не дуже активно фармить ніяких босів в підземеллі. Великий зал не апнутий. Ну, але, в принципі, такий Магнар також може непогано пробити на цьому рівні, плюс на тому рівні арени, де зараз власник знаходиться. Як бачимо, є куди також доточувати, ну, не було більше гліфів. Вибачте, нема. Нема, нема, нема. Тут в допах шукаємо критичний шанс, критичну шкоду, рукавиці обов'язково критична шкода, броня, здоров'я відсоток, критична шкода в допах і критичний шанс, швидкість. Так, ну і стяг аналогічно. Тож, треба підсумувати. Герої, які накладають в нас штрафи, мають мати точність. Переважно це йде точність плюс швидкість.
Відповідно, шукаємо всюди в допах швидкість, точність. Рукавиці там не так важливо, на що ми одягаємо, головне допи. Внизу це броня, є точність, в допах швидкість, якщо чоботи, швидкість, в допах точність. Стяг іде аналогічний до броні. В ДД чуть-чуть по-інакшому. Всюди шукаємо критичний шанс, критичну шкоду. Рукавиці йдуть на критичну шкоду. В нас броня йде на здоров'я відсоток, якщо герой б'є від здоров'я. Якщо герой б'є від атаки, це йде атака відсоток. Якщо і чоботи йдуть на атаку відсоток або швидкість і в допах критичний шанс, критична шкода. Якщо герой, для прикладу, візьмемо ще такого героя, як ніндзю, що йому потрібно? В допах шукаємо швидкість, точність, критичний шанс, критичну шкоду. Це верхніх зброя, шолом, щит. Рукавиці переважно критична шкода. Далі броня, точність. Точність і в допах критичний шанс, швидкість. Далі чоботи у нас однозначно швидкість. І в допах критичний шанс, точність і критична шкода. Не забуваємо, скільки потрібно критичного шансу. Це є 100%. Далі ми не добираємо. Добираємо в критичну шкоду, в швидкість, в точність, будь-що, тільки вже тоді не критичний шанс, бо цього забагато. Ну і якось так. Тож, пишіть в коментарях, помогло вам відео, не помогло, які, може, є питання, може, якісь треба вам героїв конкретно розібрати. Завжди буду радий допомогти. Все буде Україна і до нових зустрічей.